Франція однією з перших країн відгукнулася на ті трагічні події в Україні, свідком яких став весь світ. Так, французькі експерти першими ще в квітні прибули на допомогу на деокуповану Київщину. Паралельно з роботою українських експертів з розмінування, французькі експерти приступили до роботи на землі. Франція передала Україні унікальну мобільну ДНК-лабораторію, яка надає можливість проводити ДНК-дослідження на місцях ексгумації тіл, економлячи час та ресурси, які дуже обмежені в таких умовах. На сьогодні мобільна лабораторія використовується на території Харківської області, де за короткий період з початку вересня було здійснено десятки виїздів, за результатами яких вже призначено понад 80 судових експертиз. Пан посол мав змогу особисто пересвідчитися в ефективності та важливості використання лабораторії під час свого візиту до міста Ізюм на Харківщині.